Онлайн-відеолекції через засоби мережі інтернет є доступними для кожного студента, хто навчається дистанційно у Хмельницькому національному університеті. До теперішнього часу транслювалися лекції відомих професорів з вищих навчальних закладів України, а нещодавно студенти вперше спілкувалися з викладачем із-за кордону.
Сьогодні ми започаткували впровадження таких технологій онлайн-відеолекцій для студентів денної форми навчання. Лектором є професор Чернишенко, який на даний момент працює в Німеччині. Це провідний фахівець своєї галузі. І прослухати лекції цього викладача для студентів денної форми навчання є дуже великою перевагою цих технологій.
Читання лекцій в режимі онлайн-відеоконференції – це передовий напрям дистанційної освіти в світі, завдяки якому на факультеті вирішується проблема розширення аудиторії слухачів від одного студента до значно більшої кількості у різних місцях, долається відстань між студентом і лектором, а ще надається можливість живого спілкування студента з викладачем, а не класичне прослуховування лекцій. Інтернет-технології, що успішно впроваджуються на факультеті дистанційного навчання, дозволяють постійно оновлювати інформаційний ресурс, а інтерактивні віртуальні лабораторні роботи дають можливість студенту на екрані комп'ютера імітувати всі дії, які він здійснював би під час виконання реальної лабораторної роботи. Прямий онлайн-зв'язок здійснюється з відкритими в різних регіонах України двадцятьма локальними центрами університету, де в синхронному режимі відбуваються і контрольні, і атестаційні заходи, а також стали можливими захисти курсових робіт студентів перед викладачами, навіть з власного персонального комп'ютера, який знаходиться за місцем проживання даного студента.
Я думаю, що за такими технологіями є майбутнє і освітній процес, який буде використовувати досягнення нашого університету в області онлайн-технологій, він тільки дозволить підняти якість освіти і якість знань студентів на новий рівень.